Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ви сьогодні прийшли. На... Будемо зараз розпочинати наш мітинг. Підтримку наших чоловіків, ваших друзів, рідних е- і синів. Будемо розпочинати з того, що ми прийшли сюди, щоб нагадати Юрію Сергійовичу, що він давав присягу судити чесно. Тому ми вимагаємо зі всіма дружинами, також громадськість вимагає від Юрія Сергійовича чесного суду. Юрій Сергійович, ви давали присягу, те, що ви на вірність, те, що ви будете захищати принципи правосуддя та справедливості. Я закликаю вас, не робіть злочин разом з співробітниками Ес Бе У, тримаючи наших чоловіків під вартою. Я вимагаю від вас, ми вимагаємо від вас звільнити їх і розібратися в цій справі по закону. Тому що хлопці дев'ять місяців сидять в в'язниці. Ви знаєте, що ця справа сфальш... сфальшу... сфабрикована співробітниками Ес Бе У. Ми надіялись, те, що ви побачите, що доказів по цій справі немає. Те, що наші чоловіки, почуєте свідків, які свідчать, те, що вони цього не робили, те, що співробітники Ес Бе У били, залякували нас, свідків всіх і продовжували. І, а ви, вмісто того, щоб побачити, почути нас, разом з співробітниками Ес Бе У знову чините беззаконня. Тому я звертаюся до вас, щоб ви нарешті схаменулися, подумали, як вам жити далі. Не подумали те, що вам треба знову стати суддєю пожиттєво, а подумали, як ви будете дивитися людям в очі. Те, що четверо дітей ви залишаєте без батьків, нас, дружин, кидаєте на призволяще. Тому що ми в скрутному становищі знаходимося. Те, що наші діти ростуть без батьків. І те, що ця справа повністю сфабрикована, ви це знаєте. Тому я, е, я від себе і від дружин е, підсудних вимагаю вас. Я не здійснюю на вас тиск. Я хочу, щоб був чесний суд. Я хочу, щоб ви почули, щоб ви зупинили це беззаконня Ес Бе У, яке вмісто того, щоб займатися справжніми терористами, Сфальсифіцирували цю справу. І тепер ходять до вас в кабінет і примушують чинити беззаконня. Тому якщо у вас є гідність, совість, порядність, я, я вас прошу, зупиніть це беззаконня проти наших чоловіків. Тому що ви як суддя, ви, ви говорите від імені, ви говорите від імені держави, тому не ганьбіть нашу державу. Ці хлопці виступали, двадцять років мій чоловік боровся за українську Україну, за те, щоб вона була вільна, свободна, і щоб ви, сидівши в своєму кріслі, продовжували судити. Тому я при... закликаю зупинити це судилище. Я закликаю вас змінити запобіжний захід нашим чоловікам, тому що чоловіки наші хворі, ви це знаєте. І ви, дивлячись моєму чоловіку Ігорю Мосійчуку, дивлячись в вічі, ви продовжуєте сміятися на те, що людина дійсно хвора, що в нього маса захворювань, ви їх просто вбиваєте. Тому я закликаю, не вбивайте патріотів, тому що вони нічого не зробили, крім того, що вони любили свою державу, свою Україну і боролися за неї. За це, шановні люди, за це не судять, за це не можна судити. Просто треба зупинити це все. І ви, як виступ, виступаєте від держави, ви повинні, ви повинні почути і побачити не те, що вам треба знову стати суддєю, а треба приймати нормальне рішення, захищати правду і людей захищати, тому що вас поставили на цю, поставили суддєю для того, щоб ви захищали правосуддя, а не чинили вместе з співробітниками С Б У злочини, тримаючи людей під вартою дев'ять місяців, щоб їх діти, їх обвинувачують в тероризмі. Це страшне звинувачення. Чому люди, які цього не скоювали, повинні за це сидіти? Чому моя дитина повинна мені каже, казати, що мама, давай щось вкрадемо, щоб тебе разом з тат, щоб нас посадили до татка, і щоб ми наконець-то всі разом були в камері, і що бабушка буде нам носити харчі. Да, да коли ж це зупиниться? Це... Це те, те, що ви робите. Я хочу звернутися до Юрія Сергійовича. Пожалійте наших батьків, пожалійте наших дітей, тому що ми сподівалися після того, що терору, терору, я сказала терору, яке ми переживали в С Б У, як нас там Три місяці нас, мене, мене особисто теж сказали, якщо я буду допомагати своєму чоловікові, мене посадять до в'язниці в протилежний корпус, женськ, в женський корпус. Тому, а я сказала, що я не здамся і не дам вам, щоб мій чоловік е, сидів за те, чого він не скоїв. Вони особисто в очі казали нам, що вони знають, що вони не винні, але їм все рівно на кого, е, що вони не будуть шукати справжніх злочинців, тих, хто це зробив. Тому я закликаю, звертаюся до всіх людей. Ми зверталися по інтернету, просили, приходьте на наші мітинги, підтримуйте. Але ж це, це не тільки наша справа, це справа всіх, всього українського народу. Тому що сьогодні так зробили, так людей кинули, розтоптали їхнє життя. Сьогодні це зробили з нашими чоловіками, з нашими дітьми, з нами. Завтра це можуть зробити з кожним із вас, з кожним. З кожним можуть прийти, підкинути вибухівку і зробити людину терористом, зробити злочин. Я хочу, Янукович звільнив вже начальника обласного ес бе у. І я буду вимагати і звертатися до нового начальника, щоб були звільнені Московченка, Єрмакович, е, е, і ці всі слідчі, Івашко, які фальшували цю справу, Ніжніков, який бив свідка, вибивав з нього стул, щоб він обрехав людей. Мого чоловіка закрили за те, що він до, повинен був обрехати своїх побратимів. Тоді йому сказали, він би не сидів в СІЗО. А тепер його тільки закрили за те, що мав він честь, совість і порядність сказати СБУшникам ні. І тепер він дев'ятий місяць сидить у Лук'янівському СІЗО. Так я кажу, де правда? Головний свідок, по якому порушувалась кримінальна справа, це засекречений Дорошенка. Юрій Бойко зізнався в суді, що його заставляли, його били, по п'ятнадцять чоловік заходили. Також свідки є, що свідчать, що мого чоловіка били, тероризували. І, і після цього суддя, ніяк не зважаючи на це, приймає далі злочинні рішення разом з ес бе у. Тому я прошу схаменутися суддю Бурбелу і, і прийняти дійсно правові рішення. Тому що хлопці е, за це не судять, я вам ще раз повторю, за це не судять. Я хочу звернутися до всіх людей, тому що ми, якщо ми дамо Посадити наших чоловіків, якщо ми дамо, кинемо просто їх на призволяще за те, чого вони не робили. Тому ми должны, ми повинні, ми громадяни України, ми е, то, теж влада, ми повинні об'єднуватись з, з іншими, ми повинні е, розкрити цю справу. Ми не вимагаємо того, щоб у нас, ми не вимагаємо від судді нічого, ми вимагаємо чесного розгляду справи, чесного, не коли його б'ють там по голові СБУшники, а я вимагаю чесного розгляду, тому що, а я, тому що терор, який продовжив, був в ес бе у, зараз продовжується в суді. По-перше, свідки всі по справі проходять, п'ять свідків, п'ять, з яких е, три вже виступило. Тільки один свідок, якого закрили, вместе з ним давав покази, дав покази на хлопця, обрехав їх за те, що, е, щоб, щоб здобути свободу. Зараз він працює в Василькові, його охороняють підрозділи Альфа. Це перший свідок Крикунов, другий свідок, і, е, перший і, Ярмоленко, засекречений свідок. Цих свідків допитували по рації, суддя не бачив їхніх очей, чи брешуть вони, чи ні. Тому я звертаю вашу увагу, такого не, мо- не може бути. Цих свідків допитували по рації. Третій свідок е, битий, е, забитий, заляканий СБУшниками. Ну який е, хлопець, ну який мав честь і совість, і зізнався в тому, що його залякали, і те, що вони на допитах писали, жодне, вони самі писали, заставляли людину підписувати це. І ще багато свідків, уже ті свідки свідчать, але для судді це не має значення, тому що він не хоче чути, тому що йому треба сидіти в суді пожиттєво, безстроковий строк обратися, тому що в серпні у нього закінчується п'ятирічний строк, і він не має права бути суддєю. Тепер е, йому треба обов'язково судити так, як йому скажуть СБУшники. Я закликаю всіх, е, це перше порушення. Друге, нам не, нам не дозволяють е, заявляти клопотання. Суддя, ми по ка пе ка маємо право заявляти клопотання в началі судебного засідання чи в кінці. Суддя не дозволяє нам робити. Тобто я просила, я звертаюся, тому що він не хоче, не хоче встановлювати повну істину, тому що він не дає цим хлопцям, яких вони стільки вистрадали від співробітників ес бе у, і зараз їх мучають, тому що їм просто не дають права на захист. Тому я прошу всіх підтримати нас, підтримати нас, дружин, підтримати наших батьків, підтримати наших малолітніх діток, у якого у нас е, У мене дитина Христинка Мосійчук, їй вісім років. У Наташі два, дві дитини, дівчинка та хлопчик. У Христини теж маленька дитина. Тому я прошу вас, і е, наші чоловіки були єдиними годувальниками в наших родинах. Ми залишилися самі. Ми, ми думали, що е, все ж таки є в країні е, справедливість, хоч якась. Хоч, е, но я, но я зрозуміла, коли почався суд, я зрозуміла, що воно нікому не треба, що треба швидко це все діло, е, треба заслухати швидко свідків, треба винести вирок. А що буде з ними? Е, з тим, що, е, з тим, що вони дійсно не винуваті. І просто ми звертаємо увагу вашу преси для того, щоб допомогли нам. Я зверталася на всі телеканали, писала ссылки, письма відкриті, тому що ви е, теж влада, преса, журналісти. Ви помогли Максиму Дмитренка. Людина сиділа вісім років за те, що вона не робила. Тому не дайте, щоб як такий суддя і такі ес бе ушники, фальсифікатори не могли посадити наших чоловіків, щоб це не сплило через вісім років, коли вони людину зганьбили, поламали їй життя. Тому я закликаю всіх, підтримайте нас, будь ласка, тому що на вас, тільки на вас, на громаду, на журналістів наша остання надія. Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Фальсифікаторам ні! СБУшникам ганьба! Тому зараз, зараз надається слово е, колезі мого чоловіка, депутату Васильківської міської ради. Дуже вам дякую е, за увагу.
Шановна громада, справа в тому, що згідно статті п'ятої Конституції України єдиним джерелом і носієм влади в Україні є народ.
Одну секунду.
Зараз судять обранців народу міста Василькова.
Наташа, хлопці.
Це Бевза.
Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Цих людей обрала, обрала громада міста. Громада міста, громадські організації, ціла низка громадських організацій дала запит і на президента України, і на голову Служби безпеки України, що це, що це дійсно депутати, а не мови про те, що вони злочинці, і бути не може. Тому що факти всі, які є. Я був майже на всіх засіданнях суда, факти всі сфальсифіковані, і всі вони не, не отримали ще жодної підтримки. І йде, йде просто знущання над депутатами. Я просто не знаю, як Якщо до депутатів таке ставлення, яке ставлення може бути до простого мешканця України, який ніким не захищений? Депутатський корпус Василькова підтримав звернення, написав також і до суду, і до Служби безпеки України, що ми готові взяти на поруки. Але до наших, до нашого слова ніхто не прислуховується. Складається таке враження, що все давно вирішено і все без нас буде вирішуватись. Ми, громадськість міста Василькова, основна частина і маса громадськості Василькова підтримує, підтримує і депутатів, і наших побратимів. Їх нам не вистачає і на сесіях, і їх нам не вистачає і в роботі міської ради, і про наведенню порядку міста. Я прошу вас, всіх людей, які е, мають якесь відношення, які, які мають якийсь вплив, які мають своє слово і свою думку, підтримати всіх і залучитися до підтримки депутатів, наших побратимів.
Дякую вам, Валерій Іванович.